Всім привіт! З вами Саша С5, і сьогодні ми знімаємо реакцію, ну як реакцію, знов обзор на аккаунти в TikTok підписників, тобто на підписників TikTok. От якось так. Так що да, що можу сказати зараз? Приємного перегляду, ну а ми починаємо, бо ми зараз записуємо відео в 8:07, а мені завтра рано просинатись, ну то таке. І спасибо. І це відео знімається 26... Я вже запинаюсь, 26 вересня, ну воно вийде по-любому пізніше, десь в п'ятницю, в суботу на наступну аж, ну ладно. Приємного вам перегляду. Ну і як завжди ми починаємо з цього самого головного аккаунту, якби його не було, зараз б не було оцих всіх відео. Давайте ми вас чуть поправимо, нормально. І, ну що ж. Тут нові відео виходять, не треба на TikTok підписатися, ссылочка буде в описі під відео. Так що от, переходимо, давайте от. Давайте слідкувачі. От давайте зразу, от 17 годин тому підписалась <clears throat> Адула, а, нема, ну ладно. Ладно, беремо зразу Віку, берем Вікуся. Хоч не політика, надіюсь. Авторське право зразу. Тут що, типу різні відео чи що? Цитати? Да. Да. Давайте лайк вставляємо, залишаємо. Точніше завжди, лайки завжди ми залишаємо. От давайте так будемо зараз під порядок іти. ВТ 25. Креативний нік. Нічого не можу сказати. <clears throat>
Turn you up. A lot of these little bitches cool, but they be weak as fuck.
Я думаю, це ефект, а не телефон лагає.
Kinda sweep it up, neat as fuck. My
Ладно. Ладно. Ну тут за Зеленського то паля лице. Давайте, ви зможете. Зможемо. А скільки тебе зараз підписників? А, ну мало залишилось уже до цілі. Ладно, давайте от зараз будемо гортати, да? От кого? От я не знаю, от Романа. Давай Романа будемо дивитись. Ладно. Баньки я нашов Срекш.
Нічого не поняв, ну ладно. Це хто? Гніздо, гнізділов, смішне. Ні, я цього автора, ну як автора? Гнізділого, так сказати, знаю. Богдан 503. О, Богдан себе знімає, та ти що?
Значит, слушай. Никого и никогда я не любил так.
Богдан ведучий. Не хворій, ведучий.
Шановні гості, дорога родино.
Поняв?
Шановні гості, дорога родино.
Поняв.
Наступна зупинка – осінь. Будь ласка, не забувайте свої літні спогади.
Поняв. Поняв, Богдан, я тебе поняв. Ой, вибачте, я тебе почув, я тебе поняв. Ладно, будемо це відео знімати одним кадром, а що ото? Я не знаю, от давайте її. Юлія, хто? Юліана. Давай.
Я люблю тебя, ты просто знай.
Стандарт, понятно.
Сдается мне теперь.
Ну, як всі дівчата, короче, знімають, да?
Еще одна минута.
Походу. Да. Да, як всі дівчата просто знімають. Тут стандарт, ну ладно, в принципі. Давай от глянемо. О. А, пап.
Сразу тікаєш.
Суть тренда — показать свои обои, а люди в
Да, пап. Походу, пап. Не, різне. Ладно. Максим 22222. Не, ладно.
Теперь я точно знаю,
У мене через неделю буде 50 подписчиков.
что я не зря мечтаю.
Так і.
А может...
І шо?
Поздравляю! Вы прошли игру.
Дорослий. А ну давай.
Запутался в себе, нету крыльев, ну а вдруг я без них смогу взлететь?
Я новий тіктокер. Нічого.
Моя тень, мой новый друг, мои мысли ни о ком, мои треки ни о чем, мои ноги на краю, 2 секунды я взлечу.
Та чого? Нічого.
Запутался в себе, нету крыльев, ну а вдруг я без них смогу взлететь?
Продовжуй
Моя тень, мой новый друг, мои мысли ни о ком, мои треки ни о чем, мои ноги на краю.
знімати. Ну, от якось так. Да, якось так. Привет, подпишитесь взаємно. Казахстан Шемонаїха. Підписникам з Казахстану привіт. Хоч нікого й нема з Казахстану, ну все одно.
У тебя есть мечта? Он говорит, да, бросить пить. Так бросай. А как же потом жить без мечты?
Вчителька з української мови, це походу вона.
Я завжди знав, що вона з Казахстану. А ладно. Діана 13. Та ну, нарешті себе знімають. А, ладно. Це як мені так от, типу, треба, чи монітор просто перевертати, чи що?
Вірю в зглаз, люди всякі по-всякому думають.
Ну. Ого, відео. Найкраще. Ха-ха. Стрілки топ. Ха-ха. Хе. Да, стрілки топ. Ладно. А цю ми дивилися. Ладно, а давайте ми зараз знайдемо от самого першого підписника. Кстати, а давайте зараз знайдемо самого першого підписника в мене. Я замахаюсь так гортати, конечно, ну ладно. На жаль, я не можу знайти самого підписника на компу. Печально. Макс Про 22.
Біля АТБ в 16:40. Але 45.
Ні, я не хочу. Ні, я против.
Уходи з тик-так, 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 тик-так. Тик-так, тик-так.
Мы тебя учим говорить.
Саме смішне, що в нього коментарі вимкнуті.
Не нажимай на...
Привет.
Привет.
Давай споем вместе песню «Бадабум». Ты поешь красным, а я зеленым.
Ну він хотів стати легендою.
Поехали.
Поехали. Мне тупо по барабану.
Парабумба.
А сейчас скажи.
Це говорять, дякує.
У нього коментарі всюди вимкнені.
Андрій в Андрії на батарейки, а в
Ладно. Ладно. Не цікаве, я буду з відео вирізати, якщо зразу кажу. Понятно? Да. 3000 підписників, нормально. Якщо це на мене підписані люди, якщо що.
Хорош, хорош.
Значит, слушай.
А, ми ж тебе дивились. Таня. Тут фотка.
I'm pretty and smart, and I get along with everyone.
О, відео. Підтримую такий хештег.
I'm pretty.
Підтримую. Ні, не перехопило. Ладно, лайки, лайки не забуваємо ставити. Оставлять, так сказати, за собою слід. Дивимось зараз всіх просто під порядок. Два колі рибу ловлять. І що? А, ні, таке не підтримуємо. Машу ми вроді також дивилися.
Хочу завоевать.
Боже, що за новий звук? Це просто нові реки ось цим звуком. Ні, звук прикольний, от зараз.
Хочу завоевать.
О, привіт.
Сидишь ты дома погулять. Хочу завоевать. Классная погода. Что сидишь ты дома погулять?
Все, по-любому. О, Юліана. Ще одна Юліана.
А я опять иду домой, ведь ты целуешься с другой.
Если сердце живое во мне, ты не покидай меня, очень прошу.
<laughs>
Snapping one, two, where are you? You're still in my
А, ладно, ладно. Це їхнє творчество, це не. Це вони самі от вибирають, що їм знімати. Тут три відео просто <laughs> однакових ото.
Если я сегодня потеряю свою... Если я сегодня потеряю свою надежду, пожалуйста, напомни мне, что твои планы лучше, чем мои мечты.
Психология Мудрика проста. Он не
Футбол. Футбол прикольно, але я не граю, на жаль. Було б прикольно, щоб грав. Бейбі. Так, 5 днів назад.
Никто не узнает, что она скрывает. За красивыми глазами скрывается дьявол, за красивыми словами раскаленная лава. И никто не
Когось нагадує, ну ладно. Ну ладно, ну когось дуже нагадує. Ну ладно.
Это не любовь, детка, больше мне не пой. Я закидываю бокал лед, но мой интерес в том, то, что не мое. Ага, на языках, ага, а я все знал, ага.
Не повезло, не повезло в коханні, ладно. Виложу ненадовго. 7.24, так? 7.24 зняти. У нас сьогодні вже 26.09. Виложу ненадовго.
Це всі так. Відео залітає і все, залишають.
Я трясу задом, задом. Я хочу быть той сукой, кого хочет весь мир. Быть той сукой, кто имеет весь жир. Быть той сукой, что захватит эфир.
І також ви на аккаунті С5 бачите потім відео під цей звук, а ви його побачите. Адріана, Адріана. Привіт, Адріана.
Веди мене в храм, я на коліна твоєї брехні.
Давай лайк.
Я
Дам пораду зараз. <laughs> Раджу знімати проводних наушниках. Не знаю, що правильно прочитав, але надіюсь, що да.
Как нам друг без друга прожить Капкан, ты самый опасный для меня.
Ні, ну прикольно. Звук прикольний. Помню, знімав під нього дуже часто. А, ні, то не цей. Нормальні відео, нормальні. Тут, да, ну такі, як в мене на початку, так що нормально. Дивимось зараз просто всіх під порядок. Мало хто відео взагалі виложує отут. Оце по-любому зараз буде гроза. Я думав, тут типа алкоголь, фу, а тут небезопасно. Денис, ти що? Ти що, плачеш? Не сміюся. Денис, не плач. Як там, не розстраюйся. Я не знаю, чи правильно прочитав. Точніше, чи правильно написав, ну ладно. Ха-ха. Смішно.
Я был прав, но не сейчас. Разбуди меня огнем, может стать. Попытаться, можешь поделиться с нем every day.
Нелегко знімати такі відео.
Я хочу вмерти нахуй.
Давай спочатку підстрижись, а потім уже, ну, типа.
Она была красива.
Диким воем облака, сердце тихо плачет и болит, но как нам не хватало.
Сколько мне. Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати.
Та ну що на відео всіх сумних? Треба от яким бути. Ні, насправді не треба таким бути, я жартую. Якщо ви такими є, то все, будь ласка, от таким точно не треба бути.
Твои шаги зигзаги, ты злой как Хаги-Ваги.
Ну, хоч ці відео настрій піднімають, а не плакать хочеться, хоч щось. Будемо закінчувати, думаю, хоч воно до 10 хвилин вийшло, ну ладно. В принципі, все. Всім дякую за перегляд. Думаю, вам такий формат відео подобається, надіюсь, що да. З вами був Саша С5. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, написати. Та ж, самі ви все знаєте. Ну, в принципі, все. Всім удачі, всім пока.